Прогноз погоди на три дні з першого жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас найбільш актуальний, детально опрацьований прогноз погоди на найближчі три дні. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються перші заморозки в повітрі, а також де денна температура значно підвищиться. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де випаде мокрий сніг. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на три дні з першого по третє жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій робочий тиждень і уникнути неприємних погодних несподіванок. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У періоді з першого по третє жовтня в Україні очікуються невеликі та помірні дощі, хоча з часом опадів стане менше. першого жовтня пройдуть помірні дощі, у північній частині невеликі. другого жовтня невеликий дощ очікується лише у північних, центральних та Харківській областях. На решті території переважно без опадів. третього жовтня у більшості областей також буде переважно сухо. Вітер буде східний та північно-східний, зі швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. першого жовтня на північному сході країни подекуди можливі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс дев'яти градусів. другого та третього жовтня у західних, Житомирській та Вінницькій областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі від нуля до мінус трьох градусів. Це важлива інформація для аграріїв. Денна температура складе від плюс п'яти до плюс десяти градусів. Але на Закарпатті, півдні та сході країни буде тепліше від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. третього жовтня по всій Україні очікується підвищення денної температури на два-чотири градуси. На високогір'ї Карпат до третього жовтня ще очікується невеликий мокрий сніг, а температура вночі та вдень триматиметься близько нуля градусів. Слідкуйте за рухом опадів на Погода Радар.
Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з першого по третє жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів, а денна від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів. першого та другого жовтня очікуються невеликі дощі, а третього жовтня погода буде переважно без опадів. На півдні зберігається найтепліша денна температура. Вітер північно-східний, помірний, але першого жовтня на північному сході можливі пориви до двадцяти метрів на секунду. Погода на завтра для півночі країни холодна та вітряна. У Чернігові денна температура буде плюс дев'ять, нічна – плюс три. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Чернігів зустрічає похмурим небом та невеликим дощем, що освіжить осіннє повітря.
У Сумах денна температура буде плюс одинадцять, нічна плюс чотири. Вітер північно-східний – десять метрів на секунду. У Сумах панує прохолода з сильним вітром, тому одягайтеся тепліше для прогулянок. Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з першого по третє жовтня нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс десяти градусів, а денна від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. першого жовтня очікуються помірні дощі, а другого та третього жовтня погода буде переважно без опадів. На півдні зберігається найтепліша денна температура. Вітер східний та північно-східний – помірний. Погода на тиждень для півдня буде стабільною та відносно теплою. В Одесі денна температура буде плюс шістнадцять градусів, нічна плюс дев'ять. Вітер північно-східний – вісім метрів на секунду. В Одесі очікується помірний дощ, який принесе прохолоду, але вже завтра сонце знову зігріє узбережжя. Погода онлайн для цього регіону обіцяє комфорт. У Херсоні денна температура плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс вісім. Вітер північно-східний – сім метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для неспішних прогулянок. У Миколаєві денна температура плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс сім. Вітер північно-східний – шість метрів на секунду. Миколаїв зустрічає дощовою погодою, що створює прохолодну атмосферу.
Наступний – захід України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з першого по третє жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс дев'яти градусів, а денна – від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. першого жовтня очікуються помірні дощі, а другого та третього жовтня погода буде переважно без опадів. другого та третього жовтня очікуються заморозки на ґрунті та місцями в повітрі від нуля до мінус трьох градусів. На Закарпатті першого жовтня буде найтепліше – до плюс шістнадцяти. На високогір'ї Карпат можливий мокрий сніг. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода на десять днів для заходу обіцяє прохолодну погоду. У Львові денна температура буде плюс вісім, нічна плюс два. Вітер північно-східний – вісім метрів на секунду. Львів огортає прохолодний дощ, що освіжить місто, але готуйтеся до нічних заморозків. В Івано-Франківську денна температура плюс дев'ять, нічна плюс три. Вітер північно-східний – сім метрів на секунду.
Івано-Франківськ дарує осінню свіжість, але помірні дощі принесуть прохолоду. В Ужгороді денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок. У Луцьку денна температура плюс сім, нічна плюс один. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та дощами, що освіжать повітря. Далі схід України. Це Харків та Донецьк. У періоді з першого по третє жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів, а денна – від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. першого та другого жовтня очікуються невеликі дощі, зокрема у Харкові, а третього жовтня погода буде переважно без опадів. На сході країни денна температура буде вищою за середню. Вітер переважно східний, з переходом на північно-східний – помірний. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє температурні коливання. У Харкові денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна плюс шість. Вітер східний – одинадцять метрів на секунду. Харків дарує прохолодний день з невеликим дощем, але вже завтра погода стабілізується. У Донецьку денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс сім. Вітер східний – десять метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок.
І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з першого по третє жовтня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс восьми градусів, а денна – від плюс п'яти до плюс чотирнадцяти градусів. першого та другого жовтня очікуються невеликі дощі, а третього жовтня погода буде переважно без опадів. другого та третього жовтня у Вінниці очікуються заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує прихід осінніх дощів та прохолоди. У Києві денна температура буде плюс дев'ять, нічна плюс три, вітер північно-східний сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осінньою прохолодою та невеликим дощем, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс сім, нічна плюс два. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, але готуйтеся до нічних заморозків. У Дніпрі денна температура плюс тринадцять, нічна плюс п'ять. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок на набережній.
У Кропивницькому денна температура плюс одинадцять, нічна плюс чотири. Вітер північно-східний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції. Ці три дні принесуть Україні значні погодні зміни, дощі та заморозки у західних та північних регіонах, а на півдні та сході збережеться відносне тепло. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує, що осінь вступає у свої права. Для одягу обирайте тепліші водонепроникні речі, адже дощі та вітер будуть супроводжувати нас. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода Радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні – велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично, такі погодні умови є типовими для кінця вересня. Погода сьогодні та погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!